Добрий день! Зовсім скоро День української хустки, тому сьогодні я поділюсь з вами трьома способами, як зав'язати хустку, та розповім про її значення в українській культурі. Перший спосіб. Складіть хустку в трикутник так, щоб одна сторона була вище другої на 5-10 см. Покладіть хустку на голову, зав'яжіть бокові кінці хустки ззаду на потилиці, щоб закріпити її. Цей спосіб традиційно використовувався свекрухами для пов'язування голови своїм невісткам під час весілля, що символізувало прийняття дівчини в родину. Довша сторона хустки, яка покриває коротшу, символізує свекруху. Другий спосіб. Знову ж таки складіть хустку в трикутник та зав'яжіть кінці ззаду на потилиці. Далі один з кінців хустки скрутіть в джгут і зав'яжіть його з протилежної сторони. Інший кінець хустки залиште вільним і використовуйте його як шарф для обгортання шиї або прикриття обличчя від холодного вітру. Цей спосіб зручний для використання в повсякденному житті, адже він дозволяє захистити себе від холоду, а також підкреслити жіночність та елегантність. Третій спосіб. Складіть хустку в трикутник, покладіть на голову так, щоб два кінці спереду виходили донизу. Ззаду перехрестіть кінці хустки та продовжте скручувати ці кінці в джгути, а потім зав'яжіть їх зверху. Цей варіант часто використовувався жінками на святкових заходах або під час обрядів, підкреслюючи спільність традицій та звичаїв. Хустка в Україні – це не лише елемент одягу, а й символ жіночої мудрості, краси та сили. Вона є оберегом, який захищає жінку від негараздів. Хустки виготовляються з різних матеріалів – вовни, бавовни, шовку і може мати безліч візерунків. Кожен регіон має свої традиційні візерунки, які передавалися з покоління в покоління. Хустка також була показником соціального статусу жінки. Жінки з заможних родин часто носили дорогі, розшиті хустки, тоді як простіші моделі зустрічалися у селян. Хустка є важливою частиною багатьох українських обрядів, зокрема весільних. Їх використовують, щоб прикрасити голову нареченої, а також є символом переходу до нової стадії життя. Сподіваюся, ці деталі про зав'язування хустки і традиції її використання в українській культурі стануть вам у нагоді.